Алло. Привіт. Де ти є? Вже виходиш? Давай ти в оце, я вже на зупинці стою. Ага. Давай, давай, там де, коротше, як завжди. Ну-ну, а ти коли будеш? Ага. Давай то ж, блін, без запізнень.
Автобуса не було.
Ще не було, я не знаю, ще не підійшов. Ага.
А?
Так якийсь мій ланцюг прийшов щось. Питається.
Що що?
<laughs> Нічого, нічого, все нормально.
А.
Ну. То все, коротше, давай, я цей. Ага, я тебе жду, давай.
Ох, ядрить твою кореняку. Що то таке, покажи, ну?
Що, телефон, айфон?
Айфон. О, о, якесь яблуко надгрижане.
Чим ж ти надгрижена, блін? Що, фірму цю не знаєш чи що?
Фірму. Не знаю. Ого, а де кнопки?
<laughs> Сенсорний екран, кнопки. Включаєш, коротше, все, музику слухаєш. В інтернет собі заходиш, вихід є, все є.
Ого.
Одна є, включається.
Все тепер одна кнопка все робить. Нічого собі, то що, тепер одною кнопкою можна все зробити, чи що?
Керовка. Собі ждеш, ти собі жди, успокойся.
Та я питаю, що ти? Закурим?
<laughs> Я не курю, спортсмен.
А, думав, тебе є взять.
Не, не курю, не курю.
Ларок закритий, бляха-муха.
А ти що?
Нічого, їду в город, бач?
Чого?
У нього шап, шапку, бачиш шапку?
Ну, пожди.
Моль поїла.
Да! Давай бігом, бо тут вже, блін, якийсь <laughs> чудак, блін, ланцюг, коротше, задовбав, питається щось.
А.
Ага, де ти? Давай, давай, то жду. Ага, все тоді, давай.
Бач? У нього моль поїла. Воно раз, два.
Де що ти хочеш, щоб з нею зробив?
Шо, шо? На ремонт здать, шо?
<laughs>
Ах, всі городські, бляха-муха.
Вже лучше нову купи шапку, ти ремонт. Що ти з нею зробиш?
Ти знаєш, що зараз нову вже таку ніде й не купиш.
А це що, андатра?
Ондатра. Це куниця.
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 Холодно яке, блін.
Одно. Все ще тепло. На, на завтра похолодання передають, чув, ні?
Тож розтає вже, весна зараз буде.
О, весна, сі весні буде тільки два дні.
О, прийшов. Все тоді, давай, коротше, ти собі печи. Здорово, що ти?
Привіт.
Що ти запізнюєшся?
Не вийшло.
А, я понял.
А хто це такі? Що?
Де? А, це, <laughs> це чудак.
Ну.
Я не знаю, стояв тебе ждав, коротше, якийсь подійшов, ти хоч я наржався. Настрій хоч підняв. Пошли.
Здорово.
Здоров.
Що за хлопці пішли? Все, давайте, козаки.
Ой!
Хтось такі є?
Ха, кореша з, з, з городські є.
О, вже, вже зв'язки нав'йов гору.
О, а вже діло.
Що, Богдан був, не, спозни, не спознився я?
Саме перший їхав зранку, більше не було.
О, вроді хто, <laughs> вроді хто їде. Ой, хто за рулем?
О, що там пише?
За рулем хто, Гриша, ні? Вроді Гриша.
Ні, це о, Федорович.
Федорович.
Ну.
Ну, а що за хлопці? Хто, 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 хто такі є?
Я прийшов, вже вон тут сидів.
Ну, <laughs> якого?
Знаєш, по якому телефону говорив? О, не по айфону.
По айфоні?
Ну.
Яка модель?
Казав чотири, я то не понімаю. Мене то був тільки домашній, то одрізали.
Четверта. Я понял. Ну я понял. Ну то що, пече, он вже вроді їде. Ходи.
Їде, ну йде.
Ходи, я стой, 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 поехали, стой.
Де такі, як штани взяв?
Мама шила штани взяла.
Мама ж Іра. Що за ткань?
Джинси.
Джинси, а? Брама відкрита в твоїх джинсах.
Ага, давай.
Чуєш, гуде, може їде?